Любов для себе, любов до себе, любов, любов. Саме важливе в житті що? Любов до себе. Дивіться, ви колись таке було бажання хотіти бути якимось супергероєм, не супергероєм, а похожим на когось, у вас був кумир і всі ці діла дрова. Що ви хотіли бути тим кумиром, чи мати якусь його характеристику в собі виробити? Є люди, котрі себе ненавидять, не сприймають до такої степені, що вони хочуть бути кимось іншим, лиш би не з собою. Чому? Бо в кожної людини особисто для неї є набір важливих речей, котрі вона має виконувати, вона буде рада, що вона їх виконала, вона буде горда сама за себе, що вона це зробила, вона себе буде любити, поважати і буде радуватись, що вона є, ну, з собою я, що я є я, а людина буде радуватися. Коли оця людина цього не робить, важливих речей, котрі є особливо важливими для неї, а робить щось, що їй там нав'язали соціум, там якась компанія, батьки на роботі, просто зламали, затравили людину, цього і, ну, така людина не буде поважати себе, і вона сама собі буде противна. Тобто цій людині своє я буде противним, і вона не захоче бути з собою. Оці от штуки треба розподіляти. Що робити? Виписуйте на листочку, що для вас важливо, от просто, от банально. Вибираєте, що саме легке, і починаєте робити те, що саме легке. Все починається з мелочі. Вас там хтось там щось комусь вам говорить, не то, що вам особо подобається, не говоримо. Ви там, не знаю, у вас є якась футболка, яка там вам не подобається по якомусь кольору, в неї рукав якийсь не такий, або ще щось, ну ви її просто тримаєте, бо її лінь викинути, або ще щось, викинули ту фігню. Маєте любі дискомфорти, що у вас є по житті, такі мінімальні, що ви тільки подумали, що вам щось це от не подобається, ложка якась, якою ви їсте, яка вам не подобається. Викинули всі нафіг ті ложки, купили такі ложки, які вам подобаються. Вибрати все, що ви можете змінити відносно того, як ви хочете, щоб було, і це все вділюєте по крок за кроком. Тобто ви не можете когось любити, поки ви не любите себе. Розумієте? Тобто у вас не буде здорових стосунків, спілкування не буде у вас здоровим з іншими, коли ви не любите когось, ну, тобто себе, ви не любите когось, ви не поважаєте себе, ви не поважаєте когось. Поважати себе равно любити себе для чоловіків. Тобто ви спочатку самі для себе маєте стати авторитетом внутрішнім. Якщо, наприклад, ви самі для себе не є авторитетом, вас послали, ви промовчали. Ви ходите на нелюбиму роботу. Чого? Вам на себе посрать. Ви їсте, може, не ту їду, яку ви би хотіли, бо, ну, а що, ти їда, ну, типа, а що тут такого? І ці от всі такі дрібні мелочі, от вони оце от все назбируються. Ви спілкуєтесь з тими людьми, з якими ви би не хотіли спілкуватися. Але це якась там компанія, робота, якісь курси ви ходите, там є стрьомні люди, ну, але ви вже туди привикли ходити. І от такі, тобто ці всі дрібні мелочі, воно привикли на них закривати очі, бо думають, що воно нічого не коштує. Воно коштує багато.
Бо якщо у вас в день є оцих от 10 таких от всяких мілочей, це означає, що ви допускаєте зло мінімальне по відношенню до себе, і ви себе не любите. Якщо ви себе любите, то ви не допускаєте до себе зло. Розумієте? Ну, тобто, якщо ви ходите в футболкою з плямами, ну це означає, що ви ходите в футболку з плямами. Тобто ніхто вас не заставляє цю футболку вдівати. Це ваше ставлення до себе. Типу, чого ви маєте ходити в футболці з плямами? Чого ви маєте спілкуватися з людьми, котрі нічого корисно не приносять, негативно до вас ставляться, там вас критикують, не конструктивно, а просто блін, або ще якась фігня. На черта воно вам, воно вам не дає нічого корисного. Тобто розподіляєте, що вам дає користь, що вам користь не дає і викликає негативні емоції або ще щось. Починаєте це викидати, хоча б вирівнювати. Друге, дисципліна. Чи ви вважаєте дисципліну любов'ю до себе? Це питання ваше. Чи ви вважаєте, що дисципліна вам допомагає досягати тих рішень, які ви захочете для себе? Якщо ви досягнете тих рішень, які ви захочете для себе, чи ви будете себе поважати більше? Якщо ви досягнете цих цілей, які ви хочете, чи ви будете себе любити більше? Я думаю, що да. Відповідно, дисципліна допомагає вам любити себе більше. Якщо у вас є дисципліна, це означає, що ви себе любите. Дисципліна – це є як інструмент, ложку, коли ти їш, коли ти голодний, от оце штука. Тобто вона завжди мусить бути. Якщо у вас немає дисципліни по відношенню до себе, це означає, що ви себе не любите. Наприклад, ви маєте харчуватись добре, здорово нашого харчують, щоб тримати в формі ваш організм, щоб ваш організм отримував правильні набори мікроелементів, там, харчування. Коротше, того всього, щоб йому було приємно, щоб він був здоровим, щоб організм, ну, тіло ваше функціонувало нормально, відповідно, має бути дисципліна в харчуванні. То ви не можете весь час жити на чіпсах і на Кока-Колі, вам треба правильне здорове харчування для вашого тіла. Це і дисципліна. Дисципліна відбуває частиною любові. Якщо у вас буде здорове харчування, здорове тіло, ви вже можете там робити ще раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, все вибудовується кирпичик на кирпичику. Так, останнє, що було, це в мене економія на собі. Себе завжди треба радувати і вибирати, що ти хочеш. Тобто не то, що ти можеш заробляти багато, але, наприклад, економити або витрачати гроші на щось, що не твоє або не тобі. Знаходити речі, котрі класні для тебе, які ти вважаєш красивими, приємними, які ти хочеш, і їх собі купляти. Або робити винагороди, поставили якусь задачу, після задачі завжди винагорода. Все, що вам не дає плюса і не розвивається, бажано відкреслювати. Чому? Бо воно вплине на то, скільки ви часу проживете. Ви робите речі, з яких ви менше проживаєте часу, ви себе не любите. Нащо вам себе шкодити? Тобто, якщо ви можете харчуватися здорово і смачно, і ви розумієте, що проживете довше, на це ви витратите трохи більше часу, на це ви любите себе. Ніж якщо ви будете купляти всяку фігню і травити свій потрошки організм, це ви себе не любите, ви себе ціленаправленно шкодите. Якщо ви ціленаправленно самі себе шкодите, чи ви можете себе поважати?
Якщо ви якимось способом шкодите самі собі, чи ви можете вимагати, щоб інші поважали вас? Тобто, якщо ви самі себе не поважаєте, чому вас має хтось поважати? Якщо ви самі себе не любите, чому вас хтось має любити?